Є сорго, яке йде на харчові цілі. Для мене сорго — це не тільки, що я не займаюсь, дуже цікава культура. Вона безглютенова. І якщо зерно сорго можна використовувати яким чином? Це можна використовувати на крупи. Є такий вид, як сорізи. Воно буде йти на крупу. Це якщо дуже, дуже коротко, така дія, як тверда пшениця і м'яка пшениця. На крупу, на манку використовується ця тверда. Далі є попкорнове сорго, яке повітряне, яке лопається. Воно, звісно, менше. Чого? То, що ось якщо ми бачимо оце сорго, да, воно менше, звичайно, менше кукурузи. Якщо в кукурузи 150 грам маса тисячі, то у сорго 25. Звичайно, воно буде менше, але воно безглютенове і воно може використовуватися на такі продовольчі цілі, як батончики та інше. Ну, я вважаю, це також дуже цікаво.
А як з попитом, є ринок сьогодні вже продовольчого сорго?
Я знаю господарства, які брали у нас, там, казати господарства чи як, тобто я дуже, дуже коротко скажу, що вони брали і змогли його відправити десь на експорт. Було замовлення якраз для батончиків, для таких продукцій. Я думаю, що треба розширяти. Це просто цікавий формат. Я сказав, що перший це фураж, а це такий специфічний, це ніша. Але мені б хотілося б, щоб ця ніша була у нас на ринку, і це дуже, до речі, дуже цікаво, як зараз там є пропаганда амаранта, який дуже класний. І я вважаю, що сорго також це культура, яку треба розвивати, і вона для харчової, для здоров'я нашої нації буде гідним використовуватися у нас на столі. Далі сорго, звичайно, я не можу обійти сорго, сорго цукрове, по якому я захищав дисертацію. Сорго цукрове, у нас є замінник цукру, і цей цукор в протилеж цукрового буряка дуже цінний. У нього є мікро-макроелементи, це фізіологічна активна речовина, тому використання його, ну, в нього є і негативи. Негатив, що він не так кристалізується і не може прийти, він виходить у віді сиропів. Але якщо ці сиропи використовувати саме там в якихось кондитерських виробах, в якихось ще, і або в таких, як то показували в упаковках, які ми використовуємо, це він там дуже багато фруктози, він дуже гарно вживається діабетиками, іншими людьми, які цікавлять. Ну і взагалі здоров'я буде більше, аніж ми будемо використовувати з цукрової тростини, або будемо використовувати саме із цукрового буряку. Оці моменти, це цукровий мед, мені б також дуже хотілося, щоб хтось зайнявся. Все, що я знаю, якщо комусь буде цікаво, все, що я знаю з цієї культури, і, до речі, сорти у нас є цікаві, то я можу, якщо комусь стане цікаво цей проект, все зроблю, щоб він пішов.